Ех, друзі, засідались ми вдома. Два дні, да, у лісі не були, а таке враження, що місяць. О, як гарно. Сьогодні шосте листопада. На вулиці сім градусів. Сонячна погода. Листів на деревах практично нема. Отак. Подивимося, що сьогодні в лісі по грибочках. Друзі, вітаю! Дійсно, повторюсь, два дні не були в лісі, а таке враження, що минув місяць. Отак. Дуже цікаво, що тут змінилось по грибочках. Ну, впевнений, що не, не в кращу сторону. Ну, ну, все подивимося. Все як завжди, друзі. Все, що ми побачимо сьогодні, то і ви побачите. Айда. А собаки то взагалі носяться, да? Ну теж засідались, що. Кільвушик? Взяли сьогодні з собою тільки один кошик. Хоч би трошки в нього назбирати, да? Дивиться, а? От носиться, ну. Так, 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 так. Що тут знайшов? Та, не знаю, що це таке. Вночі у нас вже приморозки до мінус п'яти градусів, а вдень отак, плюс сім. Так що, думаю, нічого молодого не полізло з такою температурою. Марсель? Сироїжка. Ось така маленька. Ну, така вже висохша. Ми сьогодні не сподіваємось так прямо назбирати грибів. Хоч би побачити щось, да? А головне, щоб собаки трошки побігали. Що це? Теж не зрозуміло. Ну, а ми свіжим повітрям подихали. Гарно сьогодні. Тиша така.
Перша наша знахідка, яку можна взяти, це жовта сироїжка. Початок є. А це що? Стара парасолька? Да. Ну, зараз подивимось. Ні. Стара залишаємо в лісі. А в тебе що? О, два опенька. Отак. Ну, опеньки ще, ще можна знайти такі, більш-менш.
Зрозуміла, як пройти тут.
Бачу. Ага. Ми йшли отам по хвойному участочку лісу. А тут більш берези. Вже ходимо хвилин десять. Нічого, да, тут нема. Березняк гарний, але ще трошки подивимось і повернемось. Червоні мухомори, багато їх тут. Але вже не червоний, а не знаю, колір такий. Шапки, блеклий. А це що за грибочок? Невже польський, а?
У мене два пень.
Два пеньки ще? О. Дивись, Іріша, польський гриб. Оце так так. І гарний. Начебто. Зараз подивимося. Да, дивись, Іріш, який. Ну. Оце супер, да?
Ну.
Да, як радіємо. Ну, такий час вже. Грибів практично нема. Ну, така знахідка. Супер. Дощовичок. І польський гриб ще один, але, напевно, йому гаплик. Да, друзі. Це вже все. Що там? Ще польський? Ну, то цей гарний. Я вже бачу. Ага. То що ми? Може, сьогодні трошки назбираємо? Ну. Блідна поганка. Одна, друга. Починають попадатися. Спочатку жодної не бачила, а тут.
Друзі, маховички, ну, напевно, старий.
Дивись які.
Да, гаплик. Ох ти, а оцей гарний. Ха-ха.
А оце ось.
Та зараз подивлюсь. Там ще один поруч стоїть. Ні, це вже все. От цього візьмемо. Тут ще один ховається. Також ніякий. А воно попереду ще один. Ну, як я і казав, друзі, молоденькі, ну, навряд чи зустрінемо. Бачите, вони вже все їм.
Більба.
Але оцей гарний. Тут вже, як бачите, такий мішаний ліс. Ух ти! Маховички такі?
Ага. Більба.
Ну так, оці гарний, візьмемо.
А ось які великі, бач?
Та й воно в мене також тут. О! Фу, оцей гарний. А в тебе гарний?
Ні.
Ні? Ну, рішить такий самий, трошки більше, але гаплик. Так, настрій вже підіймається, то я, чесно кажучи, думав, що напевно взагалі нічого не буде.
А ось ще.
А воно що стоїть, що що то?
Ага.
Чи камінь?
Ні, ото маховик. Ну ось ще маховик.
Маховик такий? Та да, бачу, бачу. Слухай, то непогано. Якийсь висохший грибочок.
На, диви.
Ху-ху-ху. Та супер, ти що?
Жека!
Жегері! Жекльон! А воно він стоїть.
Жека, йди сюди.
Розвідка, ну. Друзі, то сьогодні непогано маховичків позбираємо. Дивіться, які гарні попадаються, а? Декілька польських вже. Що це, гриб на впізнання? Та, да, це маховик, цей польський, старий. А отут біля кошика я, щоб не загубити. Напевно, молодий польський. Уху, оце так так. Дивіться, Ріш, яка знахідка. От то взагалі-то.
Ще один польський. Але ні. Вже під шапкою, бачите, таке. А зараз розірвав ту ножку, чеканув. Ну, бачите, вона не хребочлива, але вже такий кантик темний. То означає, що вже вмирає гриб. Все, старий. А воно маховичок. Ні, теж старий. Гарно сьогодні в лісі. Але треба потихеньку повертати, бо ми так досить далечко зайшли. Мухомор сіро-рожевий, ну, вже старий. А що в тебе? Маховичок? О, маховичків сьогодні трошки позбирали. Повторюсь, багато, дуже багато старих, але попадаються і ті, що можна взяти. Польський гриб непоганий. Та бачу, бачу, ух ти.
О, один, бачиш, такий вже з пліснявою, цвіллю.
Та бачу, да. З цвілю один, да. От, виріши гарний. А де Жека? А, воно він, бачу. Тут що за грибочки? Теж один вже з цвіллю. Незрозуміло, що це. А це не знаю. Таке не збираємо. Собаки вже, бачите, набігались, поруч з нами йдуть. Воно сироїжки, три штучки. Ну, але все їм. Ця вже даже підмерзла. Вперед, Мася, вперед. Пішли. Масюк.
Давай, Мася, вперед.
День вже дуже короткий. Бачите, тут є ярочки, низини. От зараз ми вийшли, сонечко видно. А десь хвилин двадцять йшли, взагалі його не видно було сонечка.
Вже, напевно, наступного разу треба не чоботи оці літні, да?
Та вже щось тепленьке одягати.
Да, щоб, бо відчувається вже, друзі, в цих чоботах гумових. Так. Прохолодно. Що це? Незрозуміло. Схоже на мухомор сіро-рожевий старий. Ми взимку в таких в, в іншій обуві ходимо. <laughs> Ой. Що, Ріш, виходимо, да? От тут вже хащиться і можна вийти на лісову дорогу. От носяться. І трошки ще треба пройтись. Дивись, я думав, що вони вже набігалися, а вони як скажені носяться, ну. Ну що, друзі, на цьому наша вилазка лісова закінчується. Як прогулянка. О! А взагалі-то трошки грибочків все ж таки собрали. Зараз покажу. Дивіться, досить непогані гриби. Так що ввечері буде що посмажити. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.